Як дізнатися, що у вас дефіцит вітаміну Д? Здати в лабораторії вітамін Д без аналізу бажано його не пити, але, як показує статистика, що 95% є нестача в населення. Хочете, перевірте, здайте без аналізу, просто не рекомендується пити ніж 2000 одиниць. Тут у мене якраз в одному пшику 2000 одиниць, 170 доз, він на кокосовій олії. Навіть якщо без аналізу, на зимовий час рекомендується вживати по 2000 одиниць. П'ємо його зранку після сніданку, він засвоюється тільки при наявності жирів, тому після сніданку кращий варіант. Можна пити з омегою 3. Головне не комбінувати з вітаміном К, тільки, ну просто так, тільки якщо дійсно є показання, довготривалий прийом разом з вітаміном К впливає на згущення крові. Тому безпечно така доза 2000 одиниць в одному пшику, тому якщо у вас нестача, здайте, перевірте, будете точно впевнені і можна збільшувати. Ну, там, якщо нестача, то там 3 пшика, це буде вже 6 тисяч одиниць, в залежності від того, скільки у вас нестача і як треба його високо підняти. Я здавала тричі, у мене нестача невелика, тому я 1-3 пшики, в залежності, коли як пшикну.